Minister, good to see you. Welcome.
Thank you so much.
Thank you for coming. Thank you so much. Good to see you. How are you? Hello, sir. Welcome. Доброго дня, шановний пане міністре. Дуже раді бачити сьогодні вас і ваших колег в Україні. Ми дуже вдячні уряду Нідерландам за всіляку підтримку України з початку війни. Я хотів би подякувати окремо прем'єр-міністру. Передавайте від мене теплі привітання Діку. Він особисто також дуже сильно допомагає Україні. І, безумовно, ми вдячні всьому керівництву держави за постійні, важливі, предметні також рішення і візити в Україну. У нас такий місяць Нідерландів, можна сказати. У нас вже три офіційні візити в Україну. Ми раді, дуже раді бачити. Ми започаткували важливі рішення щодо спільного виробництва дронів. Для нас це важливо. Ми вдячні за таку важливу підтримку в п'ятірки найбільших донаторів Нідерланди. На сьогодні більше 4 мільярдів в цьому році підтримки і більше 13 за час війни. Це тільки підтримки оборонної індустрії України і нашої армії. Це дуже важливі рішення, які тільки посилювали Україну. Нещодавно після багатьох масованих атак по Україні, по нашій енергетиці, по логістиці, водопостачанню, газопостачанню, не тільки електрика була під ударами, ви знаєте це прекрасно. І нещодавно було прийнято рішення організувати таку коаліцію підтримки енергетичного сектору, енергетичної безпеки українців, енергетичного сектору України. Я дуже дякую, що в цій команді одразу ми почули і відчули підтримку Норвегії, Нідерландів, особисто президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, і ми за це дуже дякуємо. Я думаю, що ми організуємо найближчим часом таку відеоформат засідання нашої невеличкої поки що команди, але я впевнений, що ми зможемо об'єднати зусилля для того, щоб об'єднати зусилля і інших країн. Нам знадобиться підтримка. І одразу такий швидкий крок, ваш візит, і мені Зараз брифував мене міністр, ви одразу підтримали нас енергетичним пакетом. Ми дуже за це вдячні. Сьогодні це для нас, напевно, одне з найважливіших: сильна армія, сильне ППО і можливість посилити нашу енергетику. Також сьогоднішнє рішення щодо справедливості, воно дуже важливо. Знов таки, трішки спойлеру від міністра закордонних справ. Він мені сказав, що Нідерланди прийняли офіційне рішення, що будуть країною започаткування відкриття офісу, відкриття трибуналу проти злочинів Російської Федерації. Ми за це вдячні, це дуже важливо. Ми впевнені в тому, що війна закінчиться, і коли ми кажемо, що ми хочемо справедливого миру, передусім ми хочемо трибуналу всім злочинцям. Ми дуже вдячні, що після розгляду, тривалого достатньо розгляду цього питання, але дуже важливо, що ви прийняли таке рішення. Для нас це сигнал, що все-таки справедливість є і справедливість має бути.
Well, thank you so much, Mr. President.
Дякую вам дуже, пане президенте.
And the reason that you have three Dutch officials visiting you is because we want to make sure that you understand that the Netherlands stands with Ukraine as long as it takes and whatever it takes, whether that's in the field of military support, where we've been one of the frontrunners in supporting your country in the field of financial support.
І чому саме у вас було саме три офіційних візити? Саме через те, що ми хочемо переконати, що ви розумієте, що Нідерланди стоять разом із Україною стільки, скільки потрібно, і що б на це не було потрібно. І чи це у сфері військової підтримки, де ми одні з і лідируючих у підтримці вашої країни, у сфері фінансової підтримки.
We're very much in favor now of finding a way of using the Russian frozen assets in order to have more financial aid and stability, or in the field of justice.
Ми також відстоїмо способи, яким чином знайти способи використати заморожені активи Росії і, як ви казали, досягнення справедливості.
Indeed, as you say, we are more than happy to host the advanced phases of the tribunal on aggression against Russia.
Ми більш ніж раді приймати офіс, що займатиметься трибуналом щодо злочинів агресії, скоєних Росією.
We want to make sure that you know that the Netherlands is your partner.
Ми хочемо, щоб ви переконали, що Нідерланди є вашим партнером, і особливо я переживаю через питання енергетичної безпеки, особливо враховуючи, що у 2021 році в листопаді я був в Одесі, і з точки зору НАТО ми також розглядали питання енергетичної безпеки з представниками місцевої, регіональної влади.
And I have a special feel for energy security. I was actually in your country in Odessa in November 2021 from a NATO perspective, and we were practicing energy security with your local governments, your regional governments. And I was already then so impressed by all the regulations that you had in place in trying to find dependencies in order to keep your energy systems up and running.
І я тоді вже був надзвичайно вражений усіма правилами, які вже існували, регуляціями, коли ви намагалися знайти взаємозалежності для того, щоб ваша енергетична система функціонувала.
And unfortunately, a few months later, we saw the full-scale aggression of Russia also targeting your energy system.
На жаль, ми побачили після того початок повномасштабної агресії Росії, що також повпливала і на вашу енергетичну систему.
So we are there to help. Today, I told my colleague that we will offer immediately 25 million of euros to support your immediate needs when it comes down to energy security.
Сьогодні я розповідав своєму колезі, що ми пропонуємо негайно 25 мільйонів євро на підтримку ваших нагальних потреб, те, що стосується енергетичної безпеки, і пан прем'єр-міністр буде більш ніж щасливий приєднатись до нашої невеличкої коаліції для того, щоб якомога швидше допомогти вам у найближчої зими.
And our Prime Minister will be more than happy to join in a smaller coalition to see what we can do in the short term to make sure you get through this winter. We are here As a partner, we were here from the beginning. We will be here after the end, and we will make sure that Ukraine is in the best position to find a lasting and just peace, and that includes justice, as you said, and we're there also to support you also after the end of the war.
Ми тут партнери, ми будемо з вами до самого завершення і хочемо переконатися, що українці в найкращій позиції віднайти, досягти справедливого і довготривалого миру, і це включає це, як ви зазначали, справедливість. І будемо вас підтримувати і після війни.
Thanks for
Дякую.
Укрінформ, Тетяна Пасова, має запитання до пана міністра закордонних справ Нідерландів. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Нідерланди приєднаються до так званої коаліції, енергетичної коаліції, і що виділяєте 25 мільйонів євро термінової допомоги нашій енергетиці. А на що саме підуть ці кошти, чи відомо? І, можливо, ви можете трошки в деталях розповісти, це також питання до президента, чим займатиметься коаліція, чи передбачені якісь її зустрічі і, власне, які першочергові її завдання?
So, of course, we know that energy is of the utmost importance at the moment.
Звичайно, нам відомо, що питання енергетики є зараз найважливішим.
That's why in preparation of my visit, we've been looking into what can we do in the immediate term.
Саме тому під час підготовки мого візиту ми розглядали, що ми можемо зробити нагайно.
The 25 million, 10 million of that will go into the Ukraine Energy Fund.
25 мільйонів, 10 мільйонів з цього попрямують до енергетичного фонду України, 10 для ЄБРР щодо імпорту газу в Україну, 5 мільйонів це буде безпосередня підтримка, тобто це компресори газові та інші матеріали, що ми можемо постачати якомога швидше.
10 million will be distributed to the European Bank for Reconstruction and Development for extra gas imports for Ukraine. 5 million will be in-kind support. Think about gas compressors, etc., material that we can supply in the shortest term. And I think that's also the aim of this new coalition, if we can call it that, is to look around with countries that have a lot of knowledge and expertise in energy, and that can be of assistance, and rally up other allies to support this.
І я гадаю, що це також мета цієї нової коаліції, якщо можна її так обізвати, це подивитися, що саме ми можемо використати для того, щоб залучити експертні знання в енергетичній сфері, що може допомогти і серед інших союзників, щоб підтримати цю ініціативу.
Дякую за запитання. Дякую, пане міністре. Ну, передусім ми робимо перший зараз крок, тому що ми розуміємо, краще спробувати об'єднати зусилля щодо підтримки України, бо ми з вами не знаємо ще обсяги ударів по нашій енергетиці, і ми не знаємо до кінця, які будуть виклики, де нам знадобиться допомога. Про що ми говоримо? Ми говоримо про різні трансформатори, про різні види турбін, не буду йти в деталі, газові тощо. І також ми говоримо про імпорт газу. Ви знаєте, що ми знайшли, вже ми розуміємо, де ми візьмемо 1 мільярд 200 десь, і ми розуміємо, що може нам знадобиться десь ще 800 мільйонів, ми повинні на це розраховувати. В тому 1 мільярд 200 вже є допомога від Норвегії, про яку я говорив, 100 мільйонів було, 150 мільйонів, це було кілька днів назад, і ми розраховуємо ще на 350 мільйонів в січні, і цього складно. Я звертався на коаліцію охочих, сказав, що дуже складно, якщо Україні буде допомагати з енергетикою тільки Норвегія. Одразу під час коаліції охочих сидів Дік Схоф, який є прем'єр-міністром, і він одразу зреагував, сказав, Нідерланди будуть в енергетичному об'єднанні, ми називаємо так простіше, енергетичній коаліції. Перша наша розмова буде на цьому тижні, надіюсь, ну, в будь-якому випадку в найближчі дні ми будемо об'єднувати Зусиль. І саме цим будемо займатися. Посилення енергетики, газу, а також електрики. Якщо нам знадобиться імпорт електрики після відповідних ударів, він також не безкоштовний. І зрозуміло, що є для цього і вона є, слава Богу, ми об'єднані з європейською енергетичною мережею, тобто можливості у нас є, а на імпорт може знадобитись фінансування. Ну і окремі деталі, як я вам казав, нещодавно ми, до речі, з вами були на Офреці, я казав, що є відповідні ще відповідна техніка, ми не йдемо в деталі, яка непогано дуже виробляється в Німеччині, в Італії. Ми звертаємось уже до партнерів, що нам може знадобитись ця техніка, якщо буде дефіцит електрики.
Evening, Andrea Rosa from the Associated Press. Question for Mr.
Associated Press. Моє запитання до пана президента Зеленського.
President Zelensky. Do you have any expectation for the upcoming meeting between President Trump and President Xi in China?
Чи у вас є якісь очікування щодо зустрічі, яка буде між президентом Трампом та президентом Сі у Китаї?
And have you asked anything to the U.S.
І чи у вас були якісь запити до американської адміністрації, щоб якось натиснути на Китай або зробити якось щось із Путіним?
administration do something or put pressure on China and then Putin?
Дякую.
Я не думаю, що у України є можливості якось тиснути. В цілому це не дуже так повага до країн, коли одна країна тисне на іншу країну. Ми повинні тиснути тільки на агресора. Агресор тут це Росія в цій війні. Але, безумовно, ми підтримуємо політику Сполучених Штатів Америки щодо будь-яких можливостей щодо обмеження постачання енергоресурсу з Російської Федерації в інші країни, бо заробляють потім гроші Росія на цьому і витрачає на війну. Не було б війни, це їх справи, але це справа вже і України, і безпеки Європи, всього світу, бо вони витрачають гроші з газу, нафти, витрачають гроші на війну. Ми бачимо ж сигнали після запровадження санкцій президентом Трампом, бачимо сигнали, що країни будуть робити все, щоб обмежити енергоресурс. До 28-го року, мені здається, Європа прийняла рішення вийти на нуль. Хотілося б ще швидше, пришвидшити, але ми з вами бачимо все одно фінал з енергетикою Росії щодо постачання в Європу <clears throat> будь-яких обсягів. Це важливо. Ми бачимо після запровадження санкцій реакцію американських і 19-го пакету Європи, який також дуже важливий. Тут ми вдячні Нідерландам, вони підтримували цей пакет. Ми бачимо реакцію Індії, яка вже починає офіційними каналами передавати і говорити, що вони будуть зменшувати постачання російської нафти. Це важливо, і зараз є Китай, який є великим імпортером російської енергоресурсів. І якщо президенту Трампу вдасться поговорити або вирішити, прийняти рішення, <clears throat> знайти порозуміння з Китаєм на те, щоб зменшити імпорт російської енергетики. Я думаю, нам всім це допоможе. А мої сигнали, вони дуже прості. У нас були розмови в телефоні з Сі Цзіньпіном. Він мене запевнив, що зброю продавати русським він не буде. Ми бачимо, що Китай давав верстати для зброї Російської Федерації. Ми бачимо, що допомагає обходу санкцій. Ми бачимо, що є китайські найманці, які воювали проти українських військових. Ви знаєте, що у нас вони в полоні були деякі, так, ті, хто вижили. Ну і тому ми би дуже хотіли, щоб Китай тиснув на Росію закінчити цю війну і ні в якій формі не допомагав її продовжувати.
And thank you for possibility.
Дякую за можливість.
Elena Chernyakova, Ukraine. My first question for Minister.
Олена Чернякова. Перше запитання пану міністру.
We know that the EU has recently started active discussion on providing reparation loan for Ukraine.
Нам відомо, що ЄС нещодавно розпочали активні розмови щодо забезпечення саме кредиту репараційного для України.
We understand that there are several issues, technical, legal, which need to resolve.
Є певні питання, як технічні, так і правові, які треба вирішити. Але на вашу думку, чи можливо досягти рішення ще до Різдва?
But from your point of view, is it possible to achieve the decision before the Christmas? And what about the position of Netherlands?
Це щодо позиції Нідерландів. Чи ви цього підтримаєте?
Are you supporting І, пане президенте, друге запитання до вас. План завершення війни. Ви казали моїм колегам, що за 7-10 днів він має бути готовий. То чи означає це, що вже його почали розробляти? Можливо, це було в Лондоні, можливо, в Брюсселі. Що він має включати, чому він має бути короткий, як ви зазначали? Ну і що планується після його представлення? Показати Дональду Трампу, чи це план, який ми покладемо на стіл на зустрічі втрьох Росії безпосередньо? Дуже дякую.
On the frozen assets, the Netherlands is very much in favor of using this for loans for Ukraine.
А також щодо заморожених активів, дійсно, Нідерланди дуже хочуть використовувати їх задля України.
I think they are very much needed in order to provide alleviation for the Ukrainian budget.
Вони насправді дуже потрібні для того, щоб надати можливості полегшити питання з українським бюджетом.
I think these funds are perfectly fitted for this purpose.
Як на мене, ці фінанси дуже пасують для виконання цієї мети.
But yes, we need to look into the legal and the financial issues.
Але, звісно, нам треба розглядати як правові, так і фінансові питання.
Of course, a country like Belgium, which owns most of the money, will want to have guarantees that we do this collectively.
Ну і, звісно, така країна, як Бельгія, яка також займається цими грошима, має висунути всі гарантії, що ми це зробимо разом, що у нас є належна підтримка з боку інших країн Європи, але також Великої Сімки.
That is, we have the right support of the countries in Europe, but also of the G7. But looking at all that needs to be worked out, I'm hopeful that we can reach an agreement.
Коли ми розглядаємо всі потреби, я дуже сподіваюся, що ми зможемо досягти цієї домовленості.
But whether or not that's before Christmas, I love Christmas presents, so I would hope so for us, but also for Ukraine.
Не кажу, що обов'язково до Різдва. Я обожнюю отримати подарунки на Різдво, тому дуже сподіваюся.
Дякую за запитання. Під час коаліції охочих європейські лідери сказали, що вони би хотіли також разом з нами продемонструвати їх бачення швидких кроків. Це не план, а такий план закінчення війни, тому що ви знаєте, що передусім потрібен ceasefire. Так? Ну, скажімо так, це план, з якого починається дипломатія. І, в принципі, він є основним. Я розумію це прекрасно, і всі розуміють, що після ceasefire і маючи розуміння гарантій безпеки, відновити агресію, якщо є сильні гарантії безпеки, буде Росії дуже складно. Тому цей план приблизно на це і сфокусований.
Я думаю, найближчі дні радники наші зустрінуться. Ми домовлялись приблизно п'ятниця, субота. І будуть обговорювати риси цього плану. Дякую.